Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот зимових шапочок, снудів та балаклав торгової марки Lupilu та Papperts. У лоті 10 шапочок, 2 снуди та 3 балаклави. Шапочка Papperts у розмірі 146 на 164, вона одна у лоті. Всередині вона на флісі, утеплена. Склад поліакрил, поліестер. Наступна шапочка, таких у лоті 6 штук по розмірах 2,62, 68 та 4,74 на 80. Всередині також на флісі. По складу поліакрил, поліестер. Шапочка дуже яскрава. Далі у нас дві шапочки, розмір 74 на 80. Всередині також утеплені, склад поліакрил, поліестер. І одна шапочка розмір 74 на 80. Всередині також утеплена. Далі снуди. Ось такий снудик, дуже гарненький, теплий. І балаклави. Вони у двох кольорах, темно-синій та рожевий. Ось так буде виглядати на дитинці. По складу 100% поліестер. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. І всім дякую за увагу!